З 1 червня та з 1 липня вступають у дію нові правові регулювання. Фінанси будуть під серйознішим мікроскопом. Перед прийняттям рішення про карту побиту, яку вам видати, позитивно чи негативно, воєвода отримає право перевіряти вашу податкову історію на ваших всіх банківських рахунках. І якщо так виявиться, що ви або ваш роботодавець накосячили, не буде мінімалки чи не сплачували ви якісь внески, готуйтеся до потенційної відмови. Потім віза студента і робота. Ви добре знаєте, що Дуда підписав закон, і якщо ви приїхали по візі на навчання, то забудьте про подачу на карту побиту через роботу. Єдиний варіант обійти це правило, якщо ви подаєтеся на воз'єднання з сім'єю, з родиною. Знову ж таки, сертифікат поліціалки більше не працює як доказ знання польської мови. Тому що з 1 липня 2025 року він більше не підтверджує знання польської мови на рівні B1 для карти резидента або ж громадянства. Знову, якщо сертифікат виданий до 30.06.25, є шанс використати його до кінця липня 2026 року. Але подати все треба ідеально, без помилок. Ну і, звісно ж, з відбитками пальців. З 1 вересня нові вимоги до вступу в поліціальні школи. Щоб зареєструватися, потрібно мати сертифікат знання польської мови на рівні B1. А якщо ви вже вчитеся або закінчили школу чи навчальний заклад, для вас бонуси. 6 років стажу, а це 26 днів оплачуваної відпустки. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, компанія Gremi Personal допоможе вам це зробити. В описі всі деталі. Також ви маєте необмежений доступ до ринку праці, і карта побиту ваша буде без прив'язки до роботодавця, якщо додати сертифікат до справи. Змінили роботу? Повідомте воєводу про це. Інакше ви ризикуєте залишитися без карти. Раніше це правило часто ігнорували. Тепер контроль буде набагато серйозніший. Прикордонна служба, податкова, вони всі будуть мати доступ, в тому числі ЗУС, до ваших банківських рахунків, перетину кордону. І хочу вам ще одну дуже важливу річ зазначити, що з 1 червня, як я вже говорив, батьки повинні будуть, знову ж таки, тримати це на контролі, що якщо їхні діти будуть виїжджати десь за кордон, то прикордонна служба одразу буде повідомляти ЗУС про те, що дитина виїхала разом з вами. І в майбутньому можуть настати такі проблеми, що в батьків, чиї діти не навчаються в навчальних закладах Польщі, забиратимуть 800+. Мало того, їх будуть заставляти повертати всі ті кошти, які вони раніше отримували від ЗУСу. І це потрібно буде доводити, якщо все-таки ваша дитина навчатиметься в навчальному закладі, він же жлобик, przedszkole або ж інший навчальний заклад, то вам треба буде довести освідченням зі школи чи навчального закладу про те, що дитина дійсно навчається в цьому навчальному закладі, а це буде зробити не всім так просто. Бо багато хто працює з понеділка по суботу, і у вас просто не знайдеться вільної хвилинки для того, щоб поїхати до того самого ЗУСу. І повірте, що ніхто за вас цього всього не зробить. І мені дуже подобається Ще одна річ, що ті, хто не в раціональний спосіб отримали карти побиту і не працюють, взагалі не перебувають в Польщі, то хочу вам сказати, що ЗУС тепер і прикордонна служба будуть мати прямий доступ до інформації з ужендів воєвудських про те, як сплачуються податки на основі карти побиту, чи вони сплачуються, чи людина працює, чи не працює. І таких громадян, які будуть нехтувати цим правилом, яке є обов'язковим, їм будуть анульовувати карти побиту. Все дуже просто. І це все буде контролюватися, друзі, по всьому Європейському Союзі, тому що, знову ж таки, Польща отримує доступ до всіх інших карт побиту, які були зроблені в інших країнах. Тобто, фактично, не вдасться вам обійти того, що а я там зроблю, а в мене дві карти, а я там маю ВНЖ, а я маю там. Це все, друзі, скорочується до того, що жити ви зможете тільки в одній країні. Якщо ви хотітимете переїхати в іншу країну, вам ВНЖ треба буде анульовувати в тій країні, де ви його раніше мали. Чи це добре? Ну, я не знаю. Але ще хочу сказати про привезення нелегалів. Сьогодні пише до мене підписник про те, що він отримав 8 років ув'язнення і також йому ще зараз суд заборонив виїжджати за межі Польщі. Як ви знаєте, зараз кордони Польщі в деяких місцях контролюються, правда, не скрізь, але в деяких місцях так. Ну і він виїхати фактично не може в ту саму Україну так само. І що в даному випадку робити? Якщо ви хочете заробити легких грошей ще по сьогоднішній день, то будьте готові до того, що вас прикордонна служба спіймає рано чи пізно. Навіть по 2 роках, коли ви перевозили тих нелегалів, по ланцюжку вас знайдуть і ваш автомобіль, яким ви керували. І повірте мені, що фотокамери є зараз скрізь. Ви нікуди від них не сховаєтесь. На кожному світлофорі є камери. Перед в'їздом майже до кожного міста, більше такого, є камера. І вас легко знайти геть скрізь. І повірте мені, що прокуратура легко це робить на сьогоднішній день. Тим більше ще телефон у нас є, в якому є постійно навігація, яка вам також зашкоджує, коли ви перевозите нелегалів. І в даному випадку, що виходить в кінцевому результаті? Ви заробляєте великі гроші в короткий термін. В кінцевому результаті ви отримаєте проблеми, тюрма, заборона виїзду, відсидите в Польщі, потім виїдете в Україну, що відсидите, будете мати заборону в'їзду на територію Європейського Союзу вже 8 років чи більше навіть, це все залежить від суду. І ще, звичайно ж, ви потім чорта з два відкриєте візу чи отримаєте карту побиту. Позитивне рішення мається на увазі. Тому думайте, друзі, перед тим, як робити якісь нелегальні речі. Скупий платить двічі, легкого заробітку в світі не існує, як і з криптовалютами так само. І ще хочу вам сказати, що, по-перше, легалізуватися в Кракові ви можете разом з командою Starmak Documents, і це Малопольське воєводство, Закопане, Новий Сонч, Новий Тарг, Деталі в описі. Зробити страховку на будь-який автомобіль, віддалено навіть, якщо ви далекобійник, по всій Польщі ми можемо це зробити. Компанія Starmak Finance, також в описі є деталі. Якщо у вас страховка закінчується, телефонуйте до менеджера, до агента, і він вам безкоштовно оцінить, виставить оферту, скільки вам буде коштувати страховка в Starmak Finance. І вони мають доступ до всіх страхових, тому вони мають перевагу перед іншими страховими компаніями безпосередньо. Там також працюють агенти, і ми так само агенти. Тому все легально, все офіційно, все сплачуються податки, ви офіційно відправляєте кошти на страхову компанію, в якій вам виставляють оферту. Ну і оце гранічна, вона ж зелена карта, також це є можливим на рік, на місяць, без різниці. Все залежить від вашої хотілки і від рівня ваших коштів в вашому портфелі. Сподіваюся, друзі, що я зміг вам розказати багато корисної інформації. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайку, робіть максимальний репост. І якщо ви додивилися до цього відео, давайте придумаємо. Напишіть, будь ласка, ви любите борщ червоний, зелений чи жовтий? Я особисто люблю зелений. А ви?